Всім вітання! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі незвичайний сьогодні автомобіль. Це Passat B7, кузов седан, пригнаний з Бельгії, свіжо пригнаний, підготовлений до продажу. Легеньке полірування автомобіля проведено з одним косметичним він підкрасом всього-навсього. Хімчистка салону не проводилась, так як автомобіль приїхав в чудовому гарному стані. Так, давайте рік, пробіг, ціна. 14 рік, пробіг 276 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 14 500 доларів, непогана комплектація, передній, задній парктрон, легкосплавні диски, два ключі, люк, датчик світла, сенсор дощу, ось його VIN-код можна зафіксувати, пробити по базах офіційного дилера, підігрів лобового вітрового скла, повна шкіра салон, 4 електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне кермо, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, автохолд, старт-стоп, відключення парктронів, підігрів двох передніх сидінь, навігаційна система, акустика. Тут, ну, акустика в Passatів завжди хороша, тут і Bose не потрібно, вставки з горіхового дерева. Позаду у нас тут так само вставки з дерева, тут повна шкіра, є розетка-прикурювач для того, щоб заряджати телефон. Прикольно, що багажник, тут седан, багажник досить великий. Прикольно, що сидіння складається, ну він дуже довгий, тут велетенський. Сидіння складається от звідси, можна скласти, положити довгі речі. Тут запаска, домкрат, все присутньо в цьому відділенні, все, нічого, резина нова, жодного разу не встановлювався. Він на легкосплавному дискові ця запасочка. 103 кВт, дизель. 103 кВт, в принципі, DQ250 мокрий робот. По автомобілю є повністю вся сервісна дилерська історія. В чудовому стані карти, салон в чудовому стані. Так виглядає. Автозатемнення. Ну, люк я вже говорив про те, що він тут є. Салон по шкірі все дуже гарно. На її пробіг машинка чистенька, рівненька, бельгійка. Є от бріф бельгійський, розмитнена 14-14 рік. Тобто на реєстрацію стане таким же роком 14-м. Є повністю від А до Я вся дилерська історія. Крайній сервіс, як ви бачите, перший місяць 24-го року 272 тисячі кілометрів. Тут можна відслідкувати повністю всю історію. Бачите, вона вся на Volkswagen пробивається. Тут жодних відміток на інших станціях немає. Так що прозора історія прозорого автомобіля. Тут можна побачити 103 кВт, можна побачити маркування автомобіля, коробку передач, маркування коробки.
Все є по коробці, по ходовій частині жодних питань немає. Тут два підстаканники, величезний підлокітник, який на ньому дуже зручно, не продавлений. Карта жодна не реставрувалася по цьому Passat, не робилась. В принципі, до салону ми взагалі не лізли. Була реставрація тільки кузовних панелей в плані того, що витягувалися якісь незначні вм'ятинки і робилось косметичне полірування для того, щоб відновити. Ну, чорна автівка, ну, можете уявити, так, ну, подряпинки, оці всі моменти, вони на чорному залишаються дуже-дуже. Тут взагалі, бачите, не продавлено, тут не продавлено нічого, ніяких проблем жодних немає. Кожна кнопочка в автомобілі працює, клімат-контроль робочий, жодних вкладень зараз не потребує. Замінений тут демпферний маховик в цього автомобіля. Ну, в принципі, по фарбованих елементах давайте пройдемось, покажу тут в загальному одна косметика на весь автомобіль. Мені здається, що для 2014 року це взагалі нічого. Гарно він виглядає, вихлопна труба просто як в нового автомобіля. І видно, що вона не чищена і не вимита. Зараз от він працює, заведено, чистенька, гарненька. Передні та задні парктрони. Я швиденько пробіжусь по кузовних панелях. Кому цікаво, приїжджаєте зі своїми спеціалістами, комп'ютерщиками, пробиваєте, перевіряєте, підключаєтесь. Все б'ється по базі. Жоден болт під капотом не крутився. Можна перевірити на офіційному дилері, можна на Bosch-сервісі, там, де, ну, будь-де ви захочете це зробити, можете зробити. Нема питань. Так. Дах у нас так само в оригіналі. На цій дверці ось тут є косметичний підкрас, але він такий, що його важко знайти. Прямо, от бачите, 160, 170 мікрон, 190. Тобто кантик десь був чиркнутий, кантика підпилили. Все. Далі вона б'ється в оригінал повний. Жодного рижика немає, понизу машинка гарна, без корозії, нічого не накручено і не намучено. 14 рік, 14 500 доларів, 103 кВт, 2 літра дизель, DQ250 робот DSG, мокра коробка. Ну, якось так. Друзі, кому вона цікава, вона знаходиться в місті Рівному. Зараз покажу під капотом, вона заведена, працює на холодну, на гарячу запуск, немає проблем. Під капотом машинка в гарному стані, жоден болтик не взривався, не крутився. Фари оригінальні, 14-14 рік. Робота рівнесенька.
Парку димку жодного, олива замінено, фільтри замінено. Зараз нічого робити не потрібно. Найближчих 8000 кілометрів можна не хвилюватись ні за що по цьому автомобілі. З нюансів зараз розповім. Так як автомобіль проїхав по шосе пробіг, є сколи на капоті, без корозії, просто сколи. Отут на передній частині капоту і отут теж невеличка частина посічена сколами. Зараз закриємо. Задню гуму можна доїздити сезон і потрібно буде змінювати. Так, зрештою, стан автомобіля дуже і дуже гарний. По салону у нас нюансів фактично немає. Я зараз покажу тільки на сидінні є мікромомент, ну але для такого пробігу це прямо таки дрібничка. Ось тут, бачите, мікро-мікро моментик. Все. Все решта, жодна боковинка не змінювалась, тут не продавлено, вся структура збережена. Тут так само, ну тут мікропотертість теж, але для цього пробігу це, можна сказати, абсолютно нічого. Кермо, бачите, структура керма не порушена, все гарненько, легенько, легенько його підфарбували і все. Більше нічого не робилося. Ну, ручка так само, друзі, легенько підфарбувалась, так як у них проблема отут на кантах підтирається. Я не вважаю, що це щось таке страшне, кажемо, як є. Навігаційна система, мультимедіа, все робоче, все працює. Жодних ваговських проблем тут немає. Отак, два ключика, повна дилерська історія. Місто Рівне, 14500. Я показував. По вихлопній ви бачили стан, під капотом так само. Коврички лежать. Приїхали, сіли і поїхали. Можна доставити в будь-який регіон, якщо цікаво, через завдаток, але якщо хочете через завдаток з доставкою, обов'язково перевірка вашим спеціалістом. Приїжджаєте, дивитесь, задатковуєте, машину доставляємо до вас додому без проблем. Тому так, ну все, друзі. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, B7 Sedan в чудовому стані, з одною косметикою, яку навіть важко знайти, в непоганій комплектації, 14 рік, передній задній парктрон, легкосплави, підігрів лобаша, датчик світла, сенсор дощу, два ключика, повна шкіра салон, люк, п'ятий титан, запаска, легкосплавний, точніше, в салоні, кажу в салоні, в багажнику.
Але по електриці жодних зауважень. По салону мікромоменти, які є, я всі продемонстрував. Цікаво. Набирайте по телефону. Резиночки всі ціленькі, проєми не побиті, не пошорхані. Автомобіль наїздив свій пробіг чесний по трасі. Я зараз покажу ще табличку з її він-кодом, для того, щоб ви могли переконатися, що це він-код на автомобілі, а не якийсь там віртуальний, скинутий вам окремим чеком, так, чи окремим смс. Це її він-код, резинка, стан можете бачити. Стан карт. Ну, хімчистку можна зробити вологе прибирання, просто зараз пиль, воно трішки припало. Тут гарні вставки з горіха. Друзі, цікаво, наберіть. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану Passat B7 Sedan», 14 рік, 14500, 2 літра 103 кВт, дизель, мокрий робот DSG DQ250. Всім добра, всім пока. Так, ну і традиційно в кінці відео легенький тест-драйв цього дракона. Класна машинка, взагалі, в принципі, я вам скажу, що багато хто каже, от, наприклад, стосовно B7, да, ніби кажуть, а, та це рестайлінг B6, він нічим не відрізняється. Ну, є, звичайно, тут багато схожих моментів, там по торпедо, по всьому решта, але в ходу машинка реально відрізняється. Машинка зовсім інша. Гарно вона зібрана, правильна керованість. До речі, кліренс в цього B7, він тут немалий, тобто цією автівкою можна спокійно користуватися в таких умовах, там по дорогах не зовсім таких супер хороших. Коробка перемикає ідеально. Ну, ви можете приїхати, все перевірити, ми дозволяємо, дилер, не дилер, все, що вам потрібно. Пробіг кому великий, хто почне там виписувати, та то 270, а то вже труп, та його вже там немає. Ну, друзі, я не буду ні з ким, ні за що сперечатись. Якщо хочете написати якусь дурницю, то краще задонатьте на ЗСУ пару гривень. Туди ваша злість піде з більшою користю, ніж ви будете тут виписувати про те, що вам не подобається пробіг, що це вам забагато. Ви хочете чесне авто, чесний пробіг. От чесне авто з чесним пробігом і в чесному, доброму стані, без корозії, без будь-яких моментів. Якщо комусь багато, хтось плекає ілюзії про пробіг, я не знаю, в якихось там 200 тисяч, вони є, звичайно, я взагалі нічого проти не маю. В Швейцарії дійсно багато таких автомобілів є з пробігом 200 тисяч, але вони по прайсу в Україні виходять досить таки немаленьким прайсом. Якщо він має 200 тисяч, то його ціна точно така ж сама, як B8 з пробігом 300 тисяч, тому треба зважати. Тут можна вже придбати B8 з пробігом 300 чи B7 з пробігом 200. От, до речі, напишіть в коментарях, що би ви обрали.
Такий чи такий варіант. Ну, класно, в ходу взагалі нюансів нуль. Так, автівочка мені подобається. Якщо вам цікаво, друзі, вона з Бельгії. Все б'ється по дилеру. Дуже класно, що вся історія повністю від А до Я. Весь пробіг і стан. Стан косметичний і стан самого автомобіля, він чудовий. Ну, динаміка тут. Та вистачає, ви знаєте, ну, хоч і 103 кВт, 140 коней, але динаміка тут пречудова. На трасі, я думаю, ви спокійно зможете тримати 140, 150, 160, хто має потребу в такій швидкості. Якось так. Витрата тут палива, ну, самі розумієте, великої тут точно не буде витрати. Тут якихось 6 літр, місто 7, траса 5,5, середніх 6, я думаю, буде. В ходу класний, габаритний, місткий, великий автомобіль Д-класу, класу точно такого ж, як моя Camry. Але німці, вони по-іншому складені, по-іншому зроблені. Вони мають свій шарм, ну і, в принципі, свою кращу шумоізоляцію, керованість і все решта. Якщо вам цікаво, ви знаєте, де знайти цей Passat, він знаходиться в місті Рівне. Друзі, будь-які перевірки на будь-яких СТО ми тільки за. 14500, торг на задні колеса буде присутній в розмірі $200. Ви можете спокійно за 200 баксів купити пару чудових коліс. В принципі, дуже часто можна придбати навіть не пару, а комплект, якщо беушна гума, якщо ми говоримо про беушну гуму, тому так. Ну все. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, тест-драйв Passat B7. В ходу жодних зауважень, нічого не грюкне і не стукне, питань не є. Кліматична установка працює, парктрони відпрацьовують, карта цієї дверки, що зазвичай тут пом'ято локтем, тут такого немає. Приїхали, купили, забрали, катаєтесь. Всім добра, всім пока.